Доброго-доброго ранку. Так, на годиннику 8:45. А це значить, що з вами зараз студія управління часом і я, Катерина Мілютенко. Ми продовжуємо з вами говорити про дисципліну в рамках нашого місяця. І я думала про дисципліну, про що ж таке поговорити для того, щоб це залишилось важливим, потрібним і надихнуло кожного. І тема, яка зараз лежить прямо на поверхні у нас з вами, це тема про мріяння. І цю тему зараз ми ніби як обговорювали, але насправді не проговорили один момент. Те, з чим я зіштовхнулася останні тижні, це те, що насправді ми з вами говоримо, що потрібно мріяти, доброго-доброго ранку, що потрібно мріяти, потрібно створювати своє майбутнє, створювати свої плани, створювати своє життя. Але є одна ситуація, яку ми не проговорили, що стосується безпосередньо мріяння. Те, з чим я зіштовхнулася, і те, про що говорили, що запитували, це те, що зараз мріяти дуже тяжко. І як правильно почати мріяти знову, як правильно почати створювати своє майбутнє за рахунок того, що ти дивишся вперед, ти дивишся до того, що хотілося би, як це правильно зробити. Так от, один метод, який я знайшла, який я побачила, і він дійсно працює, тому що мені вже кілька людей дійсно сказало, що воно працює, це мріяння. Але для того, щоб прям мріяти, і це в нас виходило, і це прям було правильно і круто, то важливо написати на аркуші паперу, про що саме ми зараз будемо мріяти. В технології BogushTime ми маємо 6 ключових областей. І саме для того, щоб отримувати від життя максимум, ми плануємо по цим 6 ключовим областям. Ми щодня плануємо задачі по цим областям, ми їх ми ці ключові області маємо з собою кожного дня. Ми не забуваємо про те, що вони існують, про те, що для того, щоб дійсно отримувати кайф, для того, щоб бути і жити в гармонії, потрібно пам'ятати, що ми живемо не одні, і нам потрібно враховувати справи по цим шести ключовим областям. І саме про це, пам'ятаючи, що є шість ключових областей, варто почати мріяти. Тобто ви берете аркуш паперу, пишете, що зараз я мрію про фізичну ключову область. Це перша область, з якою ми стикаємось, коли ми починаємо розписувати своє життя. Це область, до якої належать всі задачі, все, що стосується нашого тіла. Отже, ви берете аркуш паперу, ви на аркуші паперу пишете фізично ключова область і даєте собі 5 хвилин дивитись на цей аркуш паперу, на цей підпис дивитесь і мрієте, як ви будете почувати себе через 5 років, як ви будете виглядати, як ви будете доглядати за собою, тобто, що у вас буде там, щомісячні походи, наприклад, до перукаря, що у вас будуть щомісячні походи до косметолога, якщо дівчатка є, так? Що у вас будуть щомісячні зустрічі із якимись лікарями, та? Які допомагають вам підтримувати, тримати ваше тіло в тому стані, яке вам потрібно. І ви прямо, прямо створюєте свої відчуття, описуєте їх для себе, створюєте реальними їх для себе. Та? І ось тоді, коли ви будете фокусувати свою увагу на те, що ви дійсно мрієте про фізичну ключову область, доброго-доброго ранку, що ви дійсно мрієте про фізичну ключову область, от тоді можна буде переходити до іншої, да, фокус своєї уваги переміщати на іншу ключову область. І ідеально це робити кожного дня, хоча б по 5 хвилин подумати про кожну ключову область в нашому житті, як це буде. І ви побачите, що з кожним днем Мріяти стане все простіше і простіше. Створювати своє майбутнє стане простіше і простіше. А звісно, для того, щоб не забувати ось цю задачу помріяти, варто її внести в свій розклад, в свій список справ на день і порахувати. Якщо у нас з вами 6 ключових областей, на кожну із 6 ключових, ніби як відновилося у нас з вами зв'язок, на кожну із 6 ключових областей ви потратите на мріяння, так, по 6 ключовим областям, на кожну з яких ви потратите по 5 хвилин, то для того, щоб помріяти і повізуалізувати себе в майбутньому, вам потрібно всього лише 30 хвилин на день. І повірте, ці 30 хвилин на день створять у вашому житті щось неймовірне. Це те, що буде нас сподвигати на зміни, це те, що буде нас з вами сподвигати на дії, це те, що буде нас з вами сподвигати на те, щоб у нас змінювалось оточення, і ми від цього дійсно отримували задоволення. Ось такий лайфхак для того, щоб мріяти про своє майбутнє і фокус уваги не зміщувався. Напишіть на аркуші паперу, про що ви будете мріяти, про яку із ключових областей ви хочете помріяти. Це дійсно працює, це перевірено вже кількома особами, і це дійсно дає нам можливість створювати наше майбутнє. А ви точно знаєте і ви точно чули, що людина буде жити до тих пір, доки живе остання мрія людини. Отже, мріяти – це дуже важливо, дуже необхідно. І особливо зараз, коли за вікном тривоги і гірше. Тож, пам'ятаймо, що ви є найціннішою особистістю і найціннішою людиною у вашому житті. І тільки від вас залежить ваше майбутнє. І для того, щоб воно було яскравим, гарним, щоб воно було надихаючим, нам з вами потрібно мріяти. І особливо зараз. І особливо мріяти про дату, коли дійсно за вікном буде просто день. Без тривог, без додаткових ситуацій. Буде просто звичайний день.
Тож не забувайте про це мріяти, вносьте задачі, які стосуються вашого мріяння, вашого майбутнього, ті задачі, які ведуть вас до ваших цілей, в щоденне своє планування. І пам'ятайте, що коли ми складаємо план на день, для тих, хто ще не склав сьогодні свій план на день, це можливість почати його робити. Для тих, хто вже склав план на день, перегляньте, можливо, ви забули якісь задачі, і, можливо, якісь задачі потрібно перенести, тому що ми складаємо задачі із 4 типів на день. Це робочі задачі, залишаємо час на форс-мажори, це задачі з навчання і, звісно, це задачі наші особисті. Сюди ми плануємо відпочинок, сюди ми плануємо те, що стосується нашої сім'ї, сюди ми плануємо те, що стосується нашого розвитку, і сюди ми плануємо те, що стосується нас з вами безпосередньо. Але всі ці типи задач, які ми плануємо на сьогодні, вони мають вміщатися в 24 години. Отже, перевірте, щоб кожна задача дійсно у вас не вибігла, за 24 години. Далі, і це дуже важливий крок, потрібно створити маршрут вашого дня. Для цього ідеально підходить наш планувальник Богушбук, тому що в Богушбуці є ось ця шкала від 00:00 до 23:59, де ми можемо всі задачі, які стосуються нашого дня, розподілити в тій послідовності, як вони були виконані, або як ми з вами їх будемо виконувати, як нам з вами найзручніше їх виконувати. Тож, пам'ятайте, що єдиною людиною, яка є найкращим другом вам, є ви. І тільки від вас залежить, яке майбутнє буде у вас. А для того, щоб майбутнє було саме таким, як ви цього хочете, потрібно мріяти. І я вам хочу сказати, дорогі друзі, що мрійте, мрійте, кайфуйте і створюйте своє життя щодня. І ось в цьому буде наша з вами дисципліна. Тому що коли ми починаємо щось робити щодня, коли ми починаємо перетворювати щось в звичку, повірте, життя починає змінюватись, оточення починає змінюватись, і ми з вами змінюємось. Тож давайте змінюватись саме в той прекрасний бік, який би нам хотілося, а не який нас ставлять обставини. Всім па-па і крутого вам сьогоднішнього дня! Не забудьте дописати задачу помріяти у свій план на день. Па-па!